Вітаю вас, друзі! Як ви знаєте, ситуація на фронті дуже складна і дуже напружена,
Ситуація зараз складна. Так, росіяни наступають на багатьох напрямках. Так, росіяни, на жаль, руйнують наш український Вовчанськ, наступаючи у тому числі на півночі Харківщини. Але усе більше стає артилерійських боєприпасів, хоча недостатньо, і ми бачимо, що активніше українське військо почало застосовувати джавеліни, бо американська і не тільки допомога надходить.
а ми продовжуємо робити те, що в наших силах. Наразі ми зібрали 12 акумуляторних батарей до протитанкового комплексу Javelin. Ось так виглядають наші батареї. У нас є роз'єм Type-C для зарядки від, наприклад, павербанку або від зарядки від мобільного телефону. Також ми в комплект поки що кладемо зарядку, яка буде заряджати акумулятори швидше через оригінальний роз'єм. Є зручний індикатор заряду. Даної батареї вистачає на 6 годин в режимі спостереження або близько 3 запусків ракети. З 12 батарей 6 буде відправлено на Сіверський напрямок, інші 6 на Бахмутський напрямок. Наразі ми очікуємо, поки приїдуть запчастини для збірок наступних партій акумуляторів, зокрема, ось такі плати зарядки, яких в Україні вже не купити, так вийшло, я їх вже усі розкупив. Ви бачите, що надрукована деяка партія корпусів для акумуляторів до Javelin, також надруковані ось такі роз'єми. Дані корпуси були надруковані на ось такому чудовому 3D принтері від Bambu Lab. Швидкість друку такого принтера рази в 3 швидше, ніж принтера від Creality, так само як і якість друку теж значно вища. І на виході ми отримаємо ось такі чудові корпуси. Подивіться, як вони гарно виглядають всередині. Якість просто чудова. Перед збіркою акумуляторів я обов'язково проводжу тестування елементів на ємність. А тим часом ми готуємось до наступних збірок, підготовлюємо 4S акумулятори. Акумулятори запаковано, і прямо зараз я поїду відправляти їх на пошту, щоб наближати нашу перемогу. І, друзі, я нагадую, що це все відбувається саме завдяки вашим донатам, тому посилання на банку для акумуляторів для військових я залишаю в описі під відео. І якщо ви військовий і у вас є потреба в акумуляторах до протитанкового комплексу Javelin, пишіть мені в Telegram або на пошту. В попередньому відео про акумулятори до Javelin я оголосив про збір на іще один такий чудовий принтер від Bambu Lab. І, друзі, в мене є чудова новина, ви просто неймовірні. Протягом 3 годин з моменту виходу відео нам вдалося назбирати донатів на такий принтер. Я вам скажу більше, ми його вже придбали, і він зараз працює у Дениса.
Друзі, величезна подяка всім, хто задонатив на цей чудовий 3D принтер від Bambu Lab модель P1S. Особлива подяка тій людині, яка задонатила 29 999 гривень. І всім іншим, друзі, теж величезна подяка. Даний принтер буде допомагати ще швидше наближати нашу перемогу. Принтер я залишаю у свого товариша Дениса. Денис – це та людина, яка допомагає нам збирати акумулятори для Джавелін для військових. Також Денис друкував ось на цих чотирьох ендерах. Він їх ледве вивозив, але вивозив і дуже гарно на них друкував і для друкармії, і не тільки, і напряму для військових відправив немало смаколиків, які допоможуть наближати нашу перемогу. Друзі, до речі, оці всі принтери, що ви бачите, вони будуть продаватися. Для того, щоб їх придбати, пишіть мені в Telegram або посилання на них я залишу в описі під відео. Вартість одного принтера 6500 гривень. Всі принтери абсолютно справні, якість друку хороша. Також Денис ще займається пасікою. Ось як бачите, у нього немало вуликів.
Ось так гудить рой. Десь зараз сяде на дерево. Мабуть, буде сідати на абрикоску. Ось і кабанчик. Зараз ми будемо цього кабанчика знімати. Поток повітря просто неймовірний. Вони всі сидять і вентилюють.
І пасіка з принтерів у нього теж непогано працювала. І ці принтери будуть продаватися, а гроші, які ми отримаємо з продажу, ми витратимо на третій такий 3D принтер від Bambu Lab. Також у нас є в продажу принтер від Creality Ender 3 S1 Plus, який нам задонатив магазин Artline, за це вам величезна подяка. Але ми домовилися, що ми і цей принтер будемо продавати для того, щоб купити іще один Bambu Lab. Тому, якщо вам потрібні 3D принтери від Creality, пишіть мені в Telegram або посилання на 3D принтери ви знайдете в описі під відео. І ще раз, друзі, вам усім величезна подяка. І ми подумали, що на майбутнє в ідеалі мати по два таких 3D принтера, щоб максимально швидко закривати потреби, які можуть виникати просто ось так на рівному місці. Наприклад, до нас звернулись військові, яким просто на вчора потрібні були Для акумуляторів до мавіків на харківський напрямок. Я просто запустив цей друк на принтері від Bambu Lab, і на наступний день вже було надруковано 20 кріплень. Принтери від Creality б значно довше б це робили, мабуть, пішло б десь 2-3 дні, а від Bambu Lab принтер просто отак от закрив цю потребу. І ці кріплення були відправлені і доставлені бійцям на харківський напрямок, що дуже чудово. Тому, друзі, я, мабуть, продовжу збір на іще один принтер від Bambu Lab, щоб у нас було по два принтери. Якщо рахувати один Bambu Lab за 3 ендери, то у нас всього скільки виходить? Близько 10-12 ендерів по швидкості. І також ми просто натискаємо кнопку «Друкувати», і цей принтер друкує, на відміну від ендерів, з якими потрібно пройти, так сказати, шлях самураю. Далі, друзі, знаєте, от іноді в мене опускаються руки. Коли ми реально сидимо до ночі, збираємо ці корпуси, збираємо ці акумулятори до Javelin, і виявляється, що ми, як волонтери, як люди, які допомагають військовим, допомагають наближати нашу перемогу, ми не маємо ніякого резервування, ніякої броні, ніякої відсрочки від служби. Друзі, я не проти, що кожен має йти і захищати нашу країну, але я вважаю, якщо, наприклад, ми, команда, які збираємо ось такі чудові акумулятори, такі чудові продукти, які реально допомагають нашим бійцям наближати перемогу, то ми маємо отримати якусь бронь або резерв, оскільки ми ось тут і зараз маємо значно більшу ефективність, ніж би ми пішли, наприклад, на фронт. І мене просто вбиває те, що, друзі, я не проти, що є люди, які пішли навчатися там на другу вищу освіту, і вони мають, скажімо так, відсрочку від служби, але, come on, у нас в Україні є тисячі волонтерів, які займаються такою доброю справою або якоюсь подібною, і в них нема ніякого резервування. Я вважаю це абсурд, і нам потрібна підтримка, нам потрібна допомога. Якщо у вас є якісь зв'язки, якщо у вас є якісь пропозиції, то пишіть мені в Телеграм або пишіть на пошту, і ми з вами обсудимо ці моменти, тому що сьогодні ми займаємось класною доброю справою, ми відправляємо військовим, ось, наприклад, робимо такі накольники, тут близько 400 штук, потрібно зробити 1000, друкує і Ender, і І бамбулап. Але завтра ми просто можемо вже бути в окопі і не будемо робити цих добрих справ. Тому нам необхідна підтримка. І я вважаю, що на законодавчому рівні має бути якась підтримка для волонтерів, що буде спонукати і мотивувати волонтерам більше допомагати нашій країні, щоб наближати нашу перемогу. Ну що, на цьому у мене все. Не забуваємо підтримувати україномовний контент вподобайкою і коментарем. І до зустрічі в нових відео.
Ми окремий загін спеціального призначення. Дякуємо каналу VELAUTO та їхній спільноті за додатково надані нам батареї та зарядні пристрої для ПТРК «Джавелін». Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!